Всім привіт! Як не крути, а складаний ніж – це складаний ніж. Він має безліч слабких місць, таких як осьовий, отвір для відкривання або шпеник, для якого також потрібен отвір, замок, що фіксує клинок у відкритому стані, полегшені плашки і так далі. Я веду до того, що всі розуміють, що складаний ніж не може бути таким же міцним, як і фікс. І саме тут з'являється Cold Steel зі своїм реконом і різноманітними відео про те, як на розкритих складаних ножах, встромлених у колоди чи щось подібне, підтягується якийсь качок. Якщо не бачили і цікаво, спробуйте його пошукати. Відео досить старе. Та й в принципі у Cold Steel досить багато відео про те, як вони намагаються зруйнувати свої ножі і які жахливі навантаження ці складані монстри здатні витримати. Але так було не одразу. Спочатку модель Recon мала трохи інші форми і не була настільки міцною. Але все змінилося з появою тріадлоку, і не дарма цей замок називають одним з найміцніших. Сучасний Recon позиціонується компанією як такий собі tough knife на всі випадки життя, який підійде і для щоденного носіння у місті, і для аутдору. Його може носити як який-небудь офісний хом'як, так і представник поліції або якихось інших правоохоронних структур. І ці твердження мають під собою підґрунтя. Ніж великий, але не величезний, і його легко можна носити на кармані звичайних джинс. Геометрія у клинків досить універсальна. Ти маєш право вибору. Хочеш більше міцності – бери tanto. Хочеш голкоподібне вістря для тонких робіт – є clip point. І, звісно ж, універсальний spear point. При цьому кожна версія клинків має досить високі спуски і не товсте, як для такого в лапках малюка, зведення. Тож ріже ніж також досить добре. Та й відкривати його за шпеник зручно, незважаючи на тугий хід, адже клинок, коли ніж закритий, не повністю ховається у руків'я, тому між руків'ям і шпеником є місце, куди зручно покласти палець, щоб відкрити ножа. Сталь клинків також пройшла своєрідну еволюцію. AUS 8 замінила спочатку CTS XHP, а вже потім cpm s35vn. Насічка ж G10, як на мене, не така чіпка, як на більш ранніх версіях з AUS 8 на клинку. І тут же справа смаку, що кому більше подобається. В руці ніж лежить дуже добре.
Ну і якщо ви раптом вирішите посперечатися з друзями про те, чи зможете ви зробити отвір в дошці вістрям або переробити гілку, то завдяки яскраво вираженому утику ваші пальці ніколи не зісковзнуть на ріжучу крайку. І в принципі ніж в руці лежить дуже надійно завдяки такій анатомічній формі. А під час аутдору, коли вам потрібно буде застругати кілочок, руків'я наминатиме значно менше, ніж який-небудь Axis або Compression Lock, бо спинка руків'я повністю закрита. Хоча товщини в ній іноді трохи не вистачає, як на мене. Будь-який складаний ніж треба обслуговувати, адже він постійно збирає пил та бруд під час носіння та використання. Знову ж таки, на мою особисту думку, така конструкція одна з найзручніших для цього. Ніяких вам перфорованих стальних лайнерів, тільки міцний G10, товщини якого цілком достатньо. І так, я розумію, що конструкція не відкрита, але я не вбачаю якихось проблем, адже осьовий вузол, що у відкритій, що у закритій конструкції, почистити без розбирання ножа неможливо, а прибрати зайвий пил з самого руків'я при закритій конструкції не так вже й важко. Розбирати і збирати ножа дуже зручно і чимось нагадує конструктор. Якщо ви колись розбирали Cold Steel, ви розумієте, про що я. І немає якихось танців з бубном, як, наприклад, у Axis або коли ви розбираєте беклок. Єдина вимога, щоб руки росли хоча б приблизно з того місця, звідки й повинні. Ох, щось дуже багато позитиву. Давайте тепер трохи поговоримо про негатив та особливості ножа, що мені не сподобались. І почнемо з того, про що говорять майже всі. Це ось ця кліпса. Вона така маленька й туга, нібито шмат арматури, який тобі потрібно відігнути, щоб повісити ніж на кишеню. Ну дуже, як на мене, незручно. Ще один трохи злий жарт, як на мене, зіграла з ножем еволюція сталі або маркетинг, кому що більше до душі. Я маю на увазі міцність клинка. Мій суб'єктивний досвід каже про те, що середньостатистична порошкова сталь тупиться повільніше за свої непорошкові аналоги. Не останню роль в цьому відіграє більш рівномірне розподілення твердих карбідів. Ну, наприклад, ось на фото Сталь 154 CM та її порошковий аналог CPM 154 CM. Світло-сірий колір на фото – то тверді карбіди. А ще порошок гартують на більші показники по Роквеллам. І з одного боку це наче й добре, якщо в тебе різак, яким ти хочеш довго різати. А якщо в тебе універсальний ніж на, так би мовити, усі випадки життя, яким, можливо, доведеться скористатися як важелем, ну не знаю, відігнути щось або відкрити банку з товстої жесті. Отут якраз AUS 8 більше б підійшла. І скажу відверто, що цю теорію я не перевіряв на практиці, намагаючись зламати два однакових ножа. Але якщо коли-небудь дивилися англомовний YouTube, то, мабуть, бачили там людину з ніком JoyX. І в одному зі своїх відео, в яких він тестує, <laughs> ну добре, не тестує, більше підходить слово нищить Recon 1 зі сталі S35VN, то він каже, що AUS 8 витримала набагато більше. І звісно ж, Recon це й досі дуже міцний ніж, але виходить так, що старий Recon з замком Triadlock та клинком зі сталі AUS 8 може витримати значно більше. Ну і остання ложка дьогтю – це ергономіка. Ергономіка саме замка. Ергономіка та зручність його використання. Саме цей екземпляр я придбав собі на полицю, так би мовити, must-have ніж у маленьку колекцію. І що ви думаєте, нещодавно дістав його для того, щоб просто подивитися. Відкрив, а потім закрив собі на палець. І якщо тугий хід замка ще можна виправдати його міцністю, то конструктивна особливість, через яку у тебе постійно перемотаний палець, таке собі задоволення. Ось погляньте. Якщо мій палець не буде знаходитися біля початку утику, я гарантовано його собі поріжу. Ось бачите? А якщо це відбувається інерційно, тобто отак ще все нормально. Але якщо я буду тримати палець ось так, все, ріжуча крайка попадає саме на палець. Я розумію, що це мій косяк, але, наприклад, ось у такому ножі такого не відбувається. Або візьмемо мілю. Те саме. Ну, я не знаю, куди <laughs> треба покласти палець, щоб міля закрилась на нього.
А ось цим красенем треба бути значно обережнішим. Ця проблема частково вирішена на моделі Lawman. Там є підпальцева виїмка, але в Реконах, Voyager'ах і інших подібних моделях вона відсутня. І якщо ви втомлені або неуважні, або вас хтось відволік, ви дуже просто можете скласти ніж собі на палець. Але тим не менш, Recon – це все ще Recon. Зручний в руці, дуже міцний і надійний ніж, який витримає великі навантаження і при цьому зможе тонко нарізати ковбасу та хліб. І якщо ви, наприклад, шукаєте EDC ніж на всі випадки життя, або хочете бути впевненим у тому, що ваш гострий помічник не зламається у випадку надмірних якихось навантажень, то Recon створений саме для вас. А всі ті недоліки, що я описав, то швидше особливості. Дякую, бережіть себе.